Ти мені нічого не хочеш сказати?
Ну, извини.
Ти, ти хоч знаєш, за що ти извиняєшся? Вадик, для тебе извини, понимаешь? Ти нічого не замічаєш?
Ти що, покрасилась?
Малий в тебе деньги краде! Я в тебе щось візьму, то ти мені будеш цілу жизнь упрекати, що ти мене з прицепом взяв.
Я- Який прицеп? Денис наш син.
При чому тут Денис? Нам батя мій на свадьбу подарив іжевський прицеп. Ти як хочеш, Ленка пішла собі зробила брові, Анька пішла собі зробила губи. Я завтра собі йду делать грудь.
Ти, ти і так красива.
Вадим, я вчора зайшла в історію браузера. Що тобі не хватає?
Це реклами випригують.
Реклами. Короче, ти як хочеш. А я завтра з девочками йду на дискотеку вісімдесятих.
Це із-за цього цей концерт був.
Мені надо тисяча гривень.
Ну, візьми в пальто в потайному кармані.
Я нечайно витирала пыль і нашла там вісімсот п'ятдесят.
Денис!
А я казала, він бере деньги.